Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас. Нехай Бог благословить, і нехай Дух Всевишнього Бога прийде і направить, направить ваші думки. Направить ваш інтелект. Направить вашу властивість роздумувати цей інтелект. Ця властивість думати нехай прийде, щоб направити ваш інтелект для того, щоб ви могли знати, як робити правильний вибір у вашому житті. Або правильні вибори у вашому житті, ви знаєте. Наша голова, наш інтелект, наша властивість роздумувати, це дух, наше серце, це наша душа, наші почуття, тоді, якщо ви маєте напрямок Духа Святого, в своїй голові Дух Святий буде направляти вашу душу, ваші почуття відповідно із волею Божою, і ви будете щасливим. Не знаю, звичайно, якщо ви розумієте, про що я говорю, тоді, щоб краще я міг вам передати, подивіться. Будьте уважні. Ісус сказав наступне: Шукайте перш за все, Царства Божого і правди Його. А все інше, всі інші речі будуть прикладатися. Іншими словами. Все, в чому ви потребуєтеся, все те, в чому є необхідність, це повинно бути на другому місці, а що більше всього вам необхідно, в пріоритеті вашому житті, це мати Царство Боже, яке царює всередині вас, коли сам Господь царює всередині вас, у вашій голові, це Дух Святий. Тоді, коли Дух Святий приходить до нас, коли він сходить на нас, він освячує нас, він освячує наші думки. Ми говорили не так давно про те свідоцтво, яке було в моєму житті, тому що коли був цей момент, великого приниження, великої болі. В моїй душі Ви знаєте, у мене був, був цей напрямок Духа Святого для того, щоб перевірити Його слово. І в цьому був секрет успіху. У цьому я можу сказати секрет того перемоги. Перемоги в житті апостол Павло говорив дуже просто: хто не має Духа Христового, той не Його, тому що, коли у нас є Дух Господа Ісуса Христа, ми починаємо бути Його особистою власністю, і він починає нас направляти. І в цей момент відчаю і болі, ми всього на всього плоть кості. У нас є свої необхідності, свої потреби, свої індивідуальні. І Бог це знає. Бог знає все, в чому ми потребуємося. Але те, чому більше ми в цьому потребуємося, те, в чому люди більше всього потребуються, це бути направленими Духом Святим. Тому що без цього напрямку неможливо, щоб людина могла витримати ті проблеми, які є в цьому світі, які ми зустрічаємо. Тоді подивіться Дух Святий це Господь Ісус, в Дусі, це можу я сказати. Сам Господь Ісус, який воскресив, воскресив Ісуса Христа. Уявіть собі, Дух того, хто Воскресив Свого власного Сина, цей дух Він всередині вас, дух того, хто направляє вас до перемоги. Це Царство Боже. Це є Дух Святий всередині нас. Коли Ісус сказав перш за все, перш за все, «Перш за все шукайте Царства Божого, а все інше прикладеться до вас, це саме тому, що у нас є ці потреби. Але, коли ви отримуєте, коли ви маєте цю печатку Духа Святого, запорука Божої гарантії всередині вас, тоді ви в той момент відчаю, ви знаєте, яким чином він буде вас направляти. Як він буде вам показувати рішення? Тоді, наприклад, Зазвичай у людей є бажання вирішувати свої особисті проблеми, і це нормально. Бог розуміє нас. Але тільки Бог бажає, щоб ми перш за все вирішували наші духовні проблеми. Нашу найбільшу проблему, нашу внутрішню проблему, ви знаєте, це не те, щоб у нас немає хлібу чи їжі, чи зі здоров'ям проблеми, чи що ще інше, нема де жити. Бог бажає зцілити нашу душу всередину нашу, вона страждає, вона мучається. Тоді, коли ви коли ви у підсумку. І починаєте розуміти, усвідомлювати, що вам, перш за все, потрібно вирішити проблему в душі, в серці, тоді що відбувається? Коли Дух Святий приходить на вас, Він направляє вас, направляє душу через ваш дух, через ваш інтелект, через мудрість. Він дає вам цей напрямок, це розуміння, це те, що було зі мною, також зі мною і моєю жінкою, зі стер. Коли в момент глибокого приниження і болі, що я зробив? У мене було цей напрямок Духа Святого. Ось випробуй мене. Це прекрасно розумієте, було це. Було чудово, коли ми страждаємо у відчаї. у нас є Божий дух для того, щоб давати нам утішення, давати нам напрямок. Він є наставником. Веде нас до злакових пажитів. І тому царь Давид говорив, Господь пастор мій, я ні в чому не буду мати потребу. І він направить мене до цих злакових пажитів. Дух Святий це добрий пастор. Тоді ви знаєте, це не питання релігії, це не питання. Чи я заслуговую, чи не заслуговую, а в мене там більше чи у когось щось. Ні. Питання наступне: у вас є Дух Святий, у вас є наставник, який буде направляти відповідно з волею Божою. І тоді. Це буде на протязі усього вашого життя, і ви будете щасливі. Це те, що відбулося зі мною. Тоді уявіть собі, багато людей робили величезні зусилля, жертвували ви знаєте, такі ритуали, які робили. Я навіть не буду розповідати, що люди робили. Таку я можу сказати. Такі речі, що, які навіть неприємно просто нудить, і думати про це навіть зовсім не треба. Жертвували сатані, цим духом нечистим. Вони намагалися догождати всім цим пекельним, сатанінським всяким вченням. І у підсумку дивіться. В чому проблема також шукати духа того, хто воскресив Ісуса із мертвих а? шукати духа живого? Замість того, щоб мертвого духа шукати, духа того, хто оживив. тому, що подумайте, навіщо духа мертвого шукати, замість того, щоб там якась па якась там пророчиться. Чи там якийсь пророк, шукайте дух того, хто воскрес із мертвих, і він воскресить тебе до життя. Це є те, що ми казали. Шукайте, перше, все царство Божого і правди Його. І коли ви отримуєте того духа, того наставника, про якого Ісус говорив, все, ви вашу душу, повністю зцілюєте досконалим чином. І ви будете знати, що необхідно робити. У вас буде це рішення. Розумієте? Це не буде просто як робот, він замість тебе буде робити. Ні. Він покаже тобі напрямок. А ти повинен будеш бути слухняним. Тому що якщо ти маєш напрямок, а не слухняний, ти йдеш назад. І Це. Властивість бути слухняним також від Бога приходить. І в момент цього цієї ганьби, і болі. У мене було це натхнення, цей напрямок Божий, що необхідно робити. І я зробив це, і все крапка. І вирішив проблему. Вирішив проблему. Він за 24 години вирішив цю проблему. І була важка проблема. Ви знаєте? Не було. Я можу сказати, такого знаку не було навіть надії вийти з цієї ситуації важкої, але він Бог. Біблія каже про те, що голос Господа він величественний, він не просто величественний, а голос Бога. Він розсікає. Полум'я вогню він розсікає полум'я, розсікає вогонь. Ви можете це читати у 28-му псалмі. Тоді його голос, він величественний, голос Духа Святого. Хто може руйнувати, чи зупинити, чи ослабити його? Хто? Ніхто і Дух Святий саме для цього. Ви ну знаєте, ісус обіцяв Духа Святого не для того, щоб ви були просто такими добрими, хорошими людьми, релігійними. Ні, він дає. Він пропонує Духа Святого, Дух Святий дається саме тим, хто цінить його більше всього в житті. Перш за все, це те, що Господь бажає, тоді. Люди будуть мати його напрямок, але звичайно потрібно обирати бути слухняним чи неслухняним. Коли у вас дух святий є, у тебе є Дух Святий, але життя твоє не таке, яке він бажає, тому що ти не слухняний. Він дає напрямок, а ти не робиш це. Твоя проблема вже так це працює. Наприклад, ти даєш своїм дітям. Дитині, ви даєте їм хороший, хорошу пораду, а вони по-своєму роблять. Тоді вони пожинають потім плоди неслухняності. І так само ж Дух з Духом Святим, коли він приходить і дає нам цей напрямок. А будемо послух. Ми будемо слухняні чи ні? Це вже наші проблеми. Розумієте, тоді я був слухняним і Бог благословив мене. Ви знаєте, чому я в таку, таку ситуацію попав? Тому що до цього моменту, наприклад, я не розумів і не знав, що десятини це початки. Я думав так, а я віддаю якісь там мої, віддаю якісь мої там витрати, плачу там мої податки, ще щось, і потім тільки віддаю. Ні, ні, Бог на першому місці. Початок. Спочатку він. Спочатку йому і коли людина. Ви знаєте, я не знав цього, у мене не було цього напрямку. Я, наприклад, не був навчений цьому, тому що пастори говорили, а десятина. Вони не говорили слово початок вперше. Перше, перший пліт. перші моменти. Дня нашого ми прокинулися, і перше, що ми повинні зробити, віддати Богу перша молитва, перші слова, ось моє життя. Те що ти мені даєш, навчи мене, направ мене, і так, далі, і, так далі, і так далі. Тоді це закон закон слова Божого. Може, ви скажете, а єпископ, я живу по благодаті. Добре, благодать також саме каже. Благодать не анулює слова Божого. Ні, слово це слово, слово Бога. Тоді, мої друзі, будьте слухняні цьому слову, шукайте перш за все царство Божого якщо ви не любите чути це слово, десяти на початки. Добре, але написано: перш за все, царство Боже. Перш за все, на початку. Перш за все, це воля Божа. По-перше, воля Божа. Якщо ви Божа людина, ви будете Його волю виконувати. Перші моменти вашого життя. Перші там, моменти зранку стати на коліна і сказати Господь, я віддаю тобі моє життя. Прийми мене. Тоді кожен ранок ви це робите. І яким чином всі ці початки відбуваються? Це торкається всього. Це перша любов. Не тільки десятина, у всьому. Він перший. Вище Батьків, братів, близьких, самого себе вище важливіше всього, він бажає бути першим, як перші плоди нашої роботи для нього. Розумієте, я не можу взяти мій дохід, на який я живу, і платити всі свої там витратити, всі там свої потреби, а потім тільки згадувати і відділити десятину. Ні, ні. розумієте? Будьте уважні. Я міг би взяти перші 10%. Я міг би їх для себе використовувати. А потім взяти 90% і на вівтарі залишити. Ні, Бог не прийме цього. Не прийме. Це не кількість. Це якість. По-перше, він. Але. Навіть якщо це всього трішки, але це початок. Розумієте, це перші плоди. Я не кажу вам для того, щоб якимось чином вимагати якісь там засоби, десятини. Якщо хочете, давайте якщо не хочете, не давайте. Це ваші проблеми між вами і Богом і все з вашим чи без вашим. З вашою десятиною чи без вашої десятини, не сумнівайтесь, церква буде перемагати, буде прорив великий. Знаєте чому? Тому що Дух Святий з нами. Той, хто має Духа Святого, він перемагає, буде великий прорив для його слави. Тоді, мої друзі, цінуйте пріоритет Духа Святого над усім. А у мене є Дух Святий. Добре, слава Богу. тоді у вас, є або повинен бути цей характер правильний. Ви не можете мати характер, який інший. якийсь. ні, характер Ісуса, тому що Він направляє нас. Духом non, своїм. Non pensi, Тож, не думайте так, що, мій, хріто, що там ангельські мови чи якісь пророцтва, які у вас є там. Прагалю, either, а я там на мовах молюсь, там це я в церкві це, багато справ роблю. Я, це, я це не гарантія того, що у вас є Дух Святий, те, що гарантує Духа Святого, це життя, характер, той напрямок, який Він дає нам особливо у важкі моменти. В пустелі, наприклад, хто направив Ісуса в пустелю? Це сам Дух Святий. Ісус знав, що він там зустріне. Там був дьявол. Але що Ісус зробив? Дух Святий дав йому напрямок. Візьми піст. Це було добровільно, він зробив для того, щоб стати сильним. І бути в дусі на 100% для того, щоб зустріти цей дух сатани. Д'явол це також Дух. І саме так Дух Святий направляє нас. На усяку істину, коли ти отримав Духа Святого, все крапка, царство Боже всередині нас, і ви будете жити відповідно з його словом. Ви будете пожинати плоди, плоди цієї слухняності. Розумієте? Ви розумієте мене, друзі? Шукайте перш за все, царство Божого. Перш за все, царство Божого і правди Його і все інше, все вам буде прикладатися чоловіка або жінка, діти, батьки, гроші, робота. Хліб насущний буде на вашому столі, тому що Дух Господа Ісуса Христа буде направляти вас до злакових пажитів, яка б не була там бідність, пандемія, чи що, щось там, війна, смерть. Будьте впевнені в одному, що Дух Святий Він буде берегти і направляти вас до злакових пажитів. Тому що те, що він має для нас, ніколи ніколи, ніхто не зможе зруйнувати якимось прокляттям чи людськими зусиллями, ніхто вас не зруйнує. Тоді, тоді нехай Бог вас благословить во ім'я Ісуса Христа. І нехай допоможе вам роз'яснить вам, щоб ви зрозуміли у підсумку. І тоді. Коли ви будете перш за все важливі речі шукати, саме головне зцілити свою душу, щоб потім за тіло взятися. Тоді почніть з душі, друзі. І тіло ваше буде вдячне вам, тому що Бог, він близько до вас. Всього найкращого, друзі, до завтра. Амінь.